Добрий день, дорогі мої! Починаємо наше, наш обід. Наше меню сьогодні складається з зупи, як все, і з цих овочів, які я буду запікати. От я приготувала собі булку терту і олію. Зараз наріжу картоплі, цибулі, перцю і починаємо. Так ми нарізаємо картоплю і її поскладаємо в цю миску. Дно ми поставили, на дно ми налили олії і посипали булкою. Тепер взяли цибульку, нарізали в мисочку разом з чесночком і дали ще трошки булки тертої. І тепер кидаємо, солимо наші цукіні з сіллю. Окей. Розмішуємо їх отак. Окей. І кидаємо зверху. Можна то все гарно складати. У нас є багато і складати гарно, треба мати здоров'я. Окей. Тепер ми що робимо? Нарізаємо наш, наші, наші, знов кидаємо зверху цибулю. І знов кидаємо зверху чесночок з розмарином. Так, ми ще кинемо дуже багато петрушки, але трошки пізніше. Зараз тільки наріземо. Facciamo così. Окей. Хотіла кидати меланзани, але чомусь подумала, що не буду. Нарізаємо також дрібнесенько перець і кидаємо його зверху на цукіні. Окей. Відразу. Окей. Кіт. Там хтось у нас кашляє, а тут хтось м'явкає. Сир.
Чекай, потирай.
М?
Потім.
Натираємо сир і кидаємо по нашій, подивимося, чи вона хоч солена. О, солена.
І ще раз робимо ту саму процедуру. Поливаємо олійкою. Там олія є в цьому. Ми поливаємо олією то все.
Чекай, повторю.
Окей, трошки. Окей. І знову починаємо робити все спочатку. Нарізаємо цибулю. Окей. Ти оце не знімай брудне. Повитирай тут, постав то, а потім, потім цибульку. Окей. Так, давай цукіні. Ну, подай мені цукіні. Окей. Постав на місце. Так, ми сюди поставили цукіні. Дорізаємо наш перець. Викидаємо цю штуку з перцю. Окей. І окремо тушимо кабачки. Не кабачки, а меланзани. Окей. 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 Угу. Угу. Окей. Кидаємо сюди зверху. Кидаємо цибулю з чесночком. Закидаємо картопелькою. Окей. Окей. Це натираємо.
Okay. Okay. Все натираємо. І зверху посипаємо булкою і парміджаном. Може, ще трошки солі дамо і олії. Окей, я думаю, що вистачить. Все одно піде парміджан. Так. Ще трошки треба. Окей, fatto così. Окей. Так, даємо ще трошки солі, перцю, булки гратуджатої, паніровочних сухарів по-українськи. Ще трошки дамо. Окей. Поливаємо олійкою. Окей. І дає парміджану. І кладемо у духовку. Нарізаємо помідор, нарізаємо помідорів і кладемо до наших, до нашої картоплі. Окей. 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 Що тепер робимо? Солимо. Даємо по. Окей. Ще можемо поставити. І що даємо? Трошки олійки.
Можна давати ще перцю, все, що хочете, які любі, любі. І можна давати сюди багато прицимули. Це все на любителя. Хто як любить. І даємо парміджан. Я роблю все рукою, навіть близько не роблю нічого руками. Окей. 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 Що там таке брудне? Ми маємо мелан... Ми маємо меланзани. Ну, баклажани. <laughs> Ми маємо баклажани. Ми їх не, не мочимо, не солимо. Вони, не, вони у нас ніколи не бувають гіркими. В них зовсім інакша порода. Але я зрізаю шкірку, тому що вона, бо шкірка є завжди шкіркою. І чому я її зрізаю? Тому що вона потім трошечки тверденька. У нас не всі люблять тверденьку шкірку. Але тримаю, не все зрізаю, тому щоб в нас не була каша. Нарізаю любими кусочками. Ми її будемо варити все рівно до, до густоти повидла. Нарізаємо і кладемо в сковороду олійку, солимо чуть-чуть і наливаємо, і кладемо наші меланза, е, баклажани, щоб вони налили олію, беремо наші меланзани і закидаємо їх ось сюди. Все. Накриваємо кришкою, потім посолимо, дамо перцю. І так, дорогі мої, наш обід готовий. Та перша в нас зупа була. Зупа, я навіть не знаю з чим. Зупа із овочами, із макаронами. Отака вона в нас дуже смачна. Попробую. М-м. Тільки гаряча. А на друге в нас отака запіканка овочева також. На сьогодні все овочеве. І також дуже смачна. Тут і перчик, і картопля, і меланзан, і цукіні. Все, що хочеш. Пробую. Ммм, дуже смачно.